Зараз два мускула відправляємо у Львов. Вантажимо. Сьогодні хлопці поїдуть, переночують і завтра будуть монтувати. Ось вона товщина. Полотно з рамою. Полотно з рамою. Ось цього малючка співпало, що разом повеземо з механікою ретро. Ретро реально поки що не налаштований. Отакий діамантик з поличкою. двісті двадцять кілограмів. Три замовлення на Львів одночасно. Це наш сейф, самий популярний, п'ятий банківський клас захисту з бетоном, залізобетон, поличка. Це серія Діамант. Два ригеля вгору, два ригеля в бок, нержавічка. Все змазано, все чудово. Поїде окремо, тому що тут вага така, що і не підняти. Протипожежна стрічечка. Ну, такий малючок реально він декілька годин буде тримати. Якщо пожежа, то він збереже все всередині. Це найкращий варіант. Те, що реально подобається людям по всіх параметрах. Отакими тачками двістикілограмові сейфи вантажити.
Вот так возьму.
Давай ремень вот так вот и
А завалим и просто вот за эту.
Потащив. Важкенькі? Скільки, як гадаєш? Кілограм п'ятдесят дверці. Їдемо до вас з сейфом, до інших з дверима. У Львові зустрінемося. Поїхали.